Сьогодні малюємо черепашку. Вгадайте, якого кольору. Лайк, якщо зеленого. Підписка, якщо жовтого. Або ось такого кольору. Поділіться. Якщо хочете чорну, тоді поділіться. Вгадайте, якого кольору? Правильний колір жовтий. Беремо чорний і малюємо око. Хопа! Тепер беремо жовтий, намалюємо око. Ну, навколо ока. Один, два, один, два, один, два. Буде жовта черепашка. Тепер малюємо один, два, три. А, мабуть, цей все ж таки. Хопа. Хопа. А ще тут ставимо хоп. Намалювали. Один, два, три, чотири, п'ять. Намалюємо панцир. Панцир буде такого кольору. Не пишіть коментарі, що чому Ти казав, що малюємо черепашку жовтого кольору, а намалювали хопа. Ось тут. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Оця навіть лишня була. Хопа. Малюємо отут так три клітиночки. І три клітиночки донизу. Малюємо отут отак от і ось так. Видно? Тепер робимо ось тут одну клітиночку, отут угору раз і два ось так. Тепер малюємо ноги. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Хопа. Ну, якщо комусь подобається більше отак, то робіть і так. Малюємо ротик. І ось тут носик. Тепер малюємо ось тут. Один, два, три. І так далі. Малюємо зігзагами. Хоп. Тепер візьмемо для верхньої частини ось такий Olive Green. Якийсь олів зелений якийсь, ну, але він сюди підходить.
Хопа. Тепер беремо чорний і намальовуємо тут такі штучки черепашці. Ось і наша черепашка. До побачення. Раз, два, три.